До того, що ж відбувається на фронтах і що ж відбувається у вагнерівця, у Пригожина, Кадирова і Шойгу, що там за черговий перерозподіл на фронтах. Справа в тому, що ми вже говорили про те, що їхні солдатики, значить, не підуть до Польщі. До Польщі, якщо що, полетять ракети, тому що їхні солдатики десь не можуть пройти наш український Бахмут. Ну і, відповідно, втрати росіянської армії в п'ять разів виросли, і ще і до того, що вони виросли, ще вони і вирішили кинути так звану народну міліцію так званого ел де ен ер. Зарахувавши їм нуль військового стажу, а таким чином, значить, ніяких доплат, а значить, все, за що вони там боролися останні дев'ять років, по факту не принесло їм жодної користі у сенсі матеріальної вигоди. Ну і, до речі, про ел де ен ер. Одне із останніх, кажуть, щось там було сьогодні вибухово, аж занадто в Донецьку. І знову таки, хто бомбив Донбас, питання залишається відкритим. Російські канали повідомляють, що були помічені прильоти по будівлі прокуратури окупованого Донецька. Про жертв поки інформації немає, тож намагаються поки просто локалізувати пожежу.
Горит от попадания прям жестко. Пожарные пытаются тушить. Человек заползает, пытается сверху тушить. Жесть, конечно.
Ну, то ще не жесть, звісно, але тим не менше, щось в прокуратурі е, папірці, певно, загорілися, певно, справ там вистачало в тій самій прокуратурі, тому, е, сподіваємося, горіти буде е, довго і дуже-дуже сильно переживаємо, щоб дощ не пішов.